сімнадцятого січня відзначає свій день народження Пирожук Іван Іванович із села Розтоки Закарпатської області. Коханого чоловіка, дорогого татуся, найлюбимішого дідуся та найкращого тестя з днем народження щиро вітають любляча дружина, дочка Юлія із зятем Юрієм, а також дорогий внучок Дениско та дочка Ангелінка, сини Юрій та Ваня з невісткою Ерікою. Вітаємо тебе, наш любий, будь завжди здоровий та щасливий, успіхів у всьому. Ми дуже вдячні, що маємо такого татуся. Ти найкращий тато у світі. Ми тебе дуже сильно любимо.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.